Чому армія Чингізхана перемагала? Всі розмови про підступність і злобу монголів не приймаються, як і різного роду розповіді про богатирську силу монгольських богатирів. Це все антураж. Всі армії можуть похвалитися і богатирями, і підступністю. Причина зовсім інша. Розмови про те, що монголів було мільйон і вони завалили масою, взагалі відверта брехня. Тих воєначальників та їхніх літописців, які намагалися таким чином пояснити свою поразку. Коли монгольська армія воювала з Хорезм-Шахом, то їх було десь у десять разів менше, ніж армія цього Хорезм-Шаха. Тоді як під час війни з імперією Цин співвідношення було один до тридцяти на користь імперської армії. Як бачите, монголів було не так і багато. З погляду військової справи, монгольська армія була нікчемною. Воїни не мали залізних лат, основним видом озброєння був лук, шаблі й списи. Причому це було і не у всіх. Але при цьому монгольська армія вигравала й великі битви. У чому ж тут хитрість? У той час більша частина армій формувалася за принципом васальної залежності. Це коли король, султан або великий князь роздавав землю своїм васалам. Вони за це мали йому служити, виставляючи в похід свої війська. При цьому васали могли ділити свою землю на інші ділянки, роздаючи своїм васалам, зобов'язуючи їх нести військовий обов'язок. Метод, можливо, простий, але дуже неефективний. Так як васали час від часу бунтували, будучи сповнені благородства і гордості, вони часто лаялися на полі бою. Воювали не завжди злагоджено, самовільно залишали поле бою, а то й взагалі переходили на бік ворога. Монгольська армія воювала зовсім інакше. Усі воїни були поділені на десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч воїнів. При цьому всі командири були лише командирами, не вельможами, баронами чи князями. Напряму залежали від хана. Вони не мали земель і володінь, тільки виконували свої службові обов'язки. При цьому в монгольській армії була дуже сувора дисципліна. За відступ без команди з бою – страта. За ненадання допомоги товаришеві в бою – страта. За зраду – страта. Водночас, за військову кмітливість хан, не дивлячись на походження, міг зробити з пастуха темника, воєначальника, а міг стратити, якщо темник йому не вгодив. Тож не дивно, що в окремих випадках тисячі монгольських воїнів виявлялися сильнішими за десятитисячне васальне військо з благородних лицарів. Але метод формування армії по-монгольськи має ще один істотний недолік. Якщо за васального методу формування армії сюзерена не особливо цікавило, як васал типу князя або барона розраховується зі своїм військом, Де він бере гроші на його утримання? То в монгольському війську хан був зобов'язаний забезпечити фінансування армії, і це було дуже важливо. Сотники, темники самі були на платній службі у хана. Не заплатив платню, вони повстання піднімуть тільки так. На перший погляд може здатися, що армію можна фінансувати за рахунок військової здобичі, але на практиці так не виходить. По-перше, не завжди виграється битва, бувають і поразки. А армію потрібно годувати й утримувати, навіть якщо вона програла. Звертаю вашу увагу. По-друге, це тільки в літописах, що на рядок то перемога або захоплення чергового міста. А якщо уважніше придивитися до дат, то можна помітити, що в кращому випадку десь раз на півроку були вдалі захоплені міст, а то взагалі тільки раз на рік. А чим увесь цей проміжок фінансувати армію? Воїни люблять їсти щодня. Швидше за все, військова здобич годиться як бонус офіцерам або солдатам, які відзначились найбільше, але фінансувати армію здобиччю не вийде. На початковому етапі воєнних дій, коли ще Темуджин воював у монгольському степу зі своїми сусідами, на фінансування армії використовували старий перевірений метод полюддя. Цей метод використовував ще київський князь Ігор, коли фінансував свою дружину. Коли Темуджин став Чингізханом, цей метод явно вже не годився, тому йому довелося вдатися до іншого методу фінансування. У той час в західному районі сучасного Китаю жили уйгури. Уйгури були нацією купців, яка облюбувала частину великого шовкового шляху і за рахунок його й багатіла. Ось ці уйгури звернулися до Чингізхана або Чингізхан до них. Історія точно не пояснює, хто був першим. Треба віддати належне уйгурам. Тоді вони були дуже незадоволеними своїми китайськими партнерами. На той час на території Китаю вже не один десяток років точилися нескінченні війни між імперією Цинь і Сун. До того ж, уйгурам заважали отримувати товари з Китаю Тангутська імперія Сі-Ся. Чингізхан теж мав зуб на імперію Цинь, оскільки ця імперія часто розоряла монгольські степи і захоплювала її жителів у рабство. Йому, як хану монголів, треба було захистити своє ханство. У результаті між уйгурами і Чингізханом було укладено угоду, в якій монгольське військо зобов'язалося воювати проти імперії Цинь і Сі-Ся, а уйгури за це зобов'язалися розплачуватися просом, основний продукт харчування армії, і шовком, заробітньою платою для офіцерів. З уйгурським просом у монгольській армії війна пішла дуже успішно. Тангутів монголи взагалі окупували як переможці. Перемога почалася вже на їхньому боці. Ось тут і з'явився зигзаг історії. Є така гіпотеза, що Чингізхан міг обмежитись захопленням імперії тангутів і Цин, і на цьому б усе заспокоїлося. Не було б ніякої імперії від моря до моря, Може, справді так і вийшло б, якби знову в історичний потік подій не втрутилися меркантильні купецькі справи. В тисяча двісті дев'ятнадцятому році зі сходу на захід йшов великим шовковим шляхом караван з Уйгурії, який зайшов у мусульманське місто Отрар, на той час один з найбільших торгових центрів, який підпорядковувався Хорезмському падишаху. Руїни міста знаходяться в районі стику кордонів Казахстану та Узбекистану. Незрозуміло, чому владика цього міста раптом вирішив пограбувати цей караван, але наймовірніше його підстібнула проста жадібність. Уйгури та їхні союзники-монголи направили посольство в Отрар, щоб розібратися. Вони замість того, щоб повирішувати питання, взяли і вбили послів. І тут уже уйгурське просо і монгольська образа вилилися в похід у Середню Азію. Причому ця хорезмська держава почала розсипатися як картковий будиночок. Монголи за якісь чотири роки перемогли одну з найбільших азійських держав тих часів, яка в кілька разів перевищувала первісне монгольське ханство Чингізхана. Наприкінці життя Чингізхан за рахунок завоювання Середньої Азії і завоювання частини стародавнього Китаю збільшив монгольське ханство в кілька разів, і не полюддя, і не спонсорство уйгурів уже не могло задовольняти потреби монгольської армії. І тут ще виникла інша проблема. Монгольські ветерани, герої війни почали нарікати, вимагати подарунки за свою працю. У зв'язку з цим була ідея вчинити, як це робили в інших країнах, роздати землі на підкорених територіях у власність військовим, які відзначилися, і зробити їх типу васалами хана. В хана та його оточення виникла взагалі цинічна ідея – знищити жителів стародавнього Китаю і зруйнувати їхні міста, щоб збільшити площі пасовищ для худоби. Чингізхан помер, залишивши своєму синові Угедею невирішену проблему фінансування армії, ну і взагалі величезне ханство. І ось тоді керівництво монгольського ханства почало вирішувати проблему, де взяти гроші. Їм на допомогу прийшов Елюй Чуцай. Перша частина його імені Елюй означала, що ця людина була з киданської династії Каракітаїв, яких монголи завоювали, але це не заважало йому служити в армії і бути чиновником. Елюй Чуцай був дуже добре освіченою людиною, працював чиновником при Угедеї. Монголи були хорошими воїнами, але грамотних серед них було мало. Тому вони активно використовували уйгурів і представників інших народів, зокрема потім і слов'ян, для чиновницької роботи. Саме Елюй Чуцай на основі математичних розрахунків довів Угедею, скільки він втрачає від того, що немає нормальної податкової системи. За це Угедей призначив Елюй Чуцая на посаду Джун Шу Ліна на кшталт е, прем'єр-міністра. По суті, Елюй Чуцай став главою всього цивільного управління Північного Китаю.
Спочатку Елюй Чуцай умовив Угедея провести перепис населення, щоб можна було правильно рахувати податки. Це був не зовсім перепис населення, це був скоріше перепис платників податків. Для цих цілей Елюй Чуцай організував систему іспитів, щоб набрати держслужбовців. Брати участь в іспитах мало право всі народи і стани, і навіть раби. Причому під страхом смерті власникам рабів заборонялося заважати їм складати іспити. Тих, хто склав іспит, брали на роботу в податкову службу. Насправді виходила ситуація, що з часом близько чверті чиновників податкової служби були колишніми рабами. Мало того, Елюй Чуцай почав проводити щодо чиновників політику переміщення. На практиці це означало, що чиновник-китаєць має право працювати на будь-якій іншій території, окрім стародавнього Китаю, а чиновник-мусульманин міг працювати в Китаї. У такий спосіб Елюй боровся проти кумівства. Один францисканський монах, побувавши в ставці монгольського хана наприкінці тринадцятого століття, писав, що бачив багато чиновників греків. Наймовірніше, це були не зовсім греки, а люди, які сповідують православ'я, оскільки католики православних називали грецькі схизматики. За допомогою хана Елюй Чуцай ухвалив закон, згідно з яким за хабар чиновнику загрожувало тільки одне покарання – смерть. При цьому смертна кара загрожувала чиновнику, якщо він утримав більше податку, ніж належить. Примітно, що за казнокрадство покарання було м'якшим. У разі, якщо чиновника викрили в крадіжці грошей зі скарбниці, йому загрожувала конфіскація всього майна і заслання у віддалені місця. Для того, щоб чиновники не почувалися самотніми та безконтрольними, Елюй Чуцай організував систему державної пошти. Через певні відстані були створені ями, де завжди були запасні коні, тож чиновники чи донесення дуже швидко могли бути доставлені в будь-яку точку ханства. За спогадами очевидців тих часів, відстань від пониззя Волги до центру Монголії долали за півтора місяця. Відповідно, будь-які питання платити чи не платити не стояло. Інформація проходила дуже швидко. За наказом Елюй Чуцая був встановлений єдиний податок по всьому ханству. Зі ста речей, що належать одному господареві, одна річ віддається збирачам податків раз на рік. Якщо речей було менше, то ділили в пропорції. Усі купці платили мито з усіх товарів, з розрахунку три відсотки від загальної вартості товару. За винятком вина, там було мито десять відсотків. Вино тоді вважалося предметом розкоші. Перші результати збору податків перевершили всі очікування. Вистачило і на армію, навіть вистачило щедро нагородити ветеранів різними речами і худобою, замість того, щоб давати їм землю в користування. Саме з цього часу монгольське ханство почало активно купувати залізо, спеції, прикраси та вино.
До цього ставтеся як хочете, але це історичний факт. Після реформи Елюй Чуцая на Курултаї було схвалено рішення профінансувати наступальні операції на Близькому Сході та у Східній Європі. Фактично, коштом грошей, зібраних Елюй Чуцаєм, Батий зібрав армію і почав наступ на початку на Волзьку Булгарію. Нічого особистого, просто Волзька Булгарія завищувала монопольні ціни на хутра, які потрапляли на світовий ринок. Як відомо, окрім Волзької Болгарії, Батий повоював на Росії, в Польщі, Угорщині та навіть дійшов до Адріатичного моря. Хоча, навоювавшись вдосталь, повернувся в Поволзькі степи. І наостанок хочу сказати, створивши свою імперію, монголи фактично відродили великий шовковий шлях. Тепер була одна держава, одна система податків, не було розбійників. Не дивно, що саме в цей час великий шовковий шлях запрацював із новою силою. При цьому хороші доходи отримували не тільки уйгури, а й араби, які дуже швидко знайшли спільну мову із монгольськими ханами, із турками, із китайцями, із генуезцями, із руськими. Завдяки монголам великий шовковий шлях ефективно працював близько ста двадцяти років. А потім почалися бунти, повстання, війни, і вже наприкінці п'ятнадцятого століття від цього шляху залишилися тільки спогади. Елюй Чуцай забезпечив економічну основу могутності монгольського ханства. Тож, коли він помер, його послідовники почали вдосконалювати методи збору податків. Одним із таких методів удосконалення стала практика відкупу. Це коли приватні особи виплачували до скарбниці обумовлену суму податків за певну територію, а відтак уже самостійно збирали податки на цій території. Саме таке право на відкуп щодо Великого князівства Володимирського виторгував собі простий князь невеличкого московського князівства, і звали цього князя Іван. Це потім уже він став Иван Калита. Калита, тобто мішок із грошима. Але це вже зовсім інша історія. На цьому все. Дякую за увагу.